От прямо як на ловця і тваринка бежить, да? Пан Анді питає: доброго здоров'я, планую майданчик з навісом для мийки авто, яке вимощення найкраще підійде для таких цілей? Дякую. Я не хімік, друзі, розумієте, тому я не знаю, якою хімією користуєтесь ви, але бажано все ж таки користуватися на основі органіки, тому що все ж таки це все йде в ґрунт. І якщо це на основі органіки, я не думаю, що ця хімія буде дуже агресивна до бетону. І от якраз перед цим я розповідав про бетони, то от один із таких от варіантів, котрий вважається сучасним, це коли бетонуються плити одразу по місту, прямо от великим шматком, тобто ми бетонуємо, робимо з дошки, ну да, з дошки розділяємо на великі плити, потім це шліфується, або, як кажуть, робить це американський бетон, американська фактура, коли щіткою наносять декоративну фактуру. Тобто такий варіант теж може бути. Значить, знову ж, так як це бетон для вулиці, беріть не менше, ніж Б тридцять, саме для того, щоб він, він був більш водостійкий. Але от для вулиці краще вже брати щебень, де фракція десять двадцять, тобто не дрібна. Тому що все ж таки ви повинні розуміти, що зменшення водопоглинання достигається за рахунок більшої фракції щебеню, як і міцність за рахунок більшої фракції щебеню. Також не забувайте, що коли ви готуєте щебінь, повинно бути дві фракції. Тобто, якщо дрібна фактурний, ви там нічого такого не зробите, то от звичайний ви можете взяти, наприклад, якщо самі готуєте бетонну суміш, можна взяти фракцію п'ять десять і фракцію двадцять сорок, наприклад, або десять двадцять фракцію. Це для того, щоб більше каменю, саме граніту, було в самому бетоні. І тоді він прослужить значно довше. От. По е, самій хімії, ну, ви знаєте, ми брали бетони з різних заводів, і треба віддати належне, що Ковальська дає все ж таки найбільш стабільну якість бетону, бо представники Ковальської, хоча ми брали і на других заводах бетони, але, на жаль, от, нюанси у нас частіше були з іншими виробниками, хоча Ковальська теж не ідеальна. Але все ж таки проблем було менше. Якщо ви будете бетонувати щось, ну, в, в велику площу, великої товщини плиту. У мене плити забетоновані прямо одразу по місцю, якби, і мене, в принципі, це влаштовує більш-менш.
Другий варіант, я вам дуже раджу розглянути гранітну шашку. Справа у тому, що багато хто забув про цей матеріал, а це природний матеріал, граніт, котрий не боїться хімічних сполук, котрий не склизький, на відміну від бетону. Тому що, друзі, ви не забувайте, що бетон, якщо він дуже гладкий, то можна підсклизнутися, тому що у нас все ж таки буває і лід, і намерзання, і гололедиця, от, і мокра вода навіть, і масло там якесь. А гранітна шашка за рахунок, що вона така от шершава, вона не така склизька. Вона краще миється хьоркером, вона не боїться десяти-двадцяти років, вона чудово лежить. І парадокс заключається в тому, як це не дивно, що іноді буває, що дешевше покласти шашку, ніж придбати фігурний елемент мощення. <laughs> От такое, да. Уявляєте? Тому от, радити я можу лише два таких типи. Значить, що, що касається того, що продається. Все, що штучно, воно сильно залежить від того, як витримують технологію. Але все ж таки бетонний вироб залишається бетонним виробом. Він не може порівнятися з той же гранітною шашкою. Розумієте? Все ж таки гранітна шашка краще, але так, її укладка буде не дешева, тому тут треба дивитися на вартість матеріалу з роботою. От, але все ж таки варіант доволі таки непоганий на сьогоднішній день. Ну, тому що конкуренція свої справи робить, друзі.